першого березня дві тисячі десятого року мати-одиначка, двадцятишестирічна МОНІКА БОТЕЛЛО, відвезла свою шестирічну та восьмирічну доньку до будинку свого колишнього хлопця Персіла Карсона в Детройт. Чоловік мав десятирічного сина від попередніх стосунків і, власне, виконував роль батька для двох доньок Моніки. Після розриву стосунків вони залишилися близькими друзями. Ввечері о дев'ятнадцятій п'ятдесят вісім Персіл зателефонував своїй матері і сказав, що дівчата дивляться телевізор, а Моніка готує вечерю. Однак, менш ніж через годину до будинку прийшли двоє чоловіків, і вечір зіпсувався. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Після того, як непрохані гості з'явилися в будинку, Моніка відвела двох своїх доньок до ванної кімнати, а чоловіки разом з Персілом спустилися до підвалу. Через кілька хвилин вони повернулися і забрали Моніку. Дівчатка залишилися самі у ванні. Раптом вони почули звук пострілів, які доносилися з підвалу. Через декілька секунд двоє чоловіків швидко покинули будинок. Переконавшись, що в будинку нікого, восьмирічна дівчинка вийшла з ванної кімнати і кинулася вниз до підвалу. Там вона знайшла свою маму, Моніку Ботелло, яка чіплялася за життя, і чоловіка, якого вона називала татом, двадцятишестирічного Персіла Карсона, мертвим. Відважно набравши номер дев'ять один один о двадцятій п'ятдесят, дівчинка відчайдушно намагалася покликати допомогу для своєї сім'ї. Це історія одного з найбільш шокуючих і тривожних дзвінків до служби порятунку дев'ять один один, які коли-небудь ставали відомі громадськості. Моя мама в підвалі, і мені потрібна швидка, і мені потрібна алло. Де саме, відповів диспетчер. Ем, я на... Я піду запитаю маму, сказала засмучена дівчинка. Диспетчер нетерпляче і неодноразово перепитав її, чи може вона поговорити з мамою. Але дівчинка пояснила, що її мама поранена і не може говорити. У паніці дівчинка також намагалася з'ясувати адресу, де вона знаходиться, але оскільки вона тільки що приїхала в будинок Персіла в Детройті, природно, що вона не знала адреси. «Мамо!» – закричала дівчинка. Все ще шукаючи відповіді, дівчинка сказала диспетчеру: «Я скажу вам, я скажу вам, де ми».
«Дай мені поговорити з твоєю мамою», – продовжив диспетчер. «Ні, вона, вона майже мертва, мамочко, що з нею? Вона майже мертва, будь ласка, допоможіть, будь ласка, допоможіть мені. Ви обіцяєте, що допоможете мені?» Диспетчер сказала дівчинці заспокоїтись і дізнатися адресу. Вона запропонувала їй вийти на ганок або переглянути стару пошту в будинку. «Можеш відчинити двері? Бачиш якусь пошту?» – запитала диспетчер. «Ні», – відповіла дівчинка. Тоді диспетчерка стала досить агресивно поводитися з дитиною, коли намагалася зрозуміти, хто живе в цьому будинку і чому вони там знаходяться. «Гаразд, хто там живе? Ти щойно сказала, що твоя мама там не живе». Потім диспетчер почула на задньому плані голос молодшої сестри дівчинки і агресивно запитала про неї. «Ти сказала, що тут більше нікого немає. Я чую, що хтось є», – сказала диспетчер. «О, це моя сестра». Дівчинка змогла прочитати кілька перших літер назви вулиці. Таким чином, диспетчерці вдалося дізнатися адресу. Нарешті диспетчер поцікавилася, що з Монікою, і спробувала зрозуміти, що сталося того вечора. «Що сталося з твоєю мамою?» – запитала диспетчерка. Її підстрелили. Невідомо, чи поклала диспетчерка слухавку на цьому, але врешті-решт влада визначила місцезнаходження будинку на північному заході Детройта і прибула на місце події. Коли поліцейські були на місці, вони знайшли Персіла Карлсона і Моніку Ботелло із заклеєним скотчем ротом в підвалі. Персіл, на жаль, був оголошений мертвим на місці події. Чоловік помер від одного пострілу в передню частину голови. Це було схоже на страту. Моніка Ботелло також отримала один постріл в потилицю, але була ще жива. Її негайно відвезли до лікарні, але в лікарні була констатована її смерть. На щастя, восьмирічна і шестирічна дівчинка не постраждали. Їх відвезли до родичів, де з ними провели коротке інтерв'ю. Діти розповіли, що татові друзі сиділи на дивані. І між двома друзями та їхнім татом виникла суперечка. Потім мати відвела дівчаток до ванної кімнати, а тата зв'язали скотчем у підвалі. Потім їхню маму вивели з ванної кімнати до підвалу, і вони почули два постріли. Потім восьмирічна дівчинка зателефонувала з мобільного телефону в службу порятунку дев'ять один один. На місці злочину знайшли скотч і мобільний телефон, а також продірявлені кулями диванні подушки, що вказує на те, що стріляли наскрізь. Вони перевірили стіл на наявність можливих відбитків, оскільки знали, що всі вони сиділи на дивані, але чітких відбитків не знайшли. Однак головний доказ був знайдений у куртці Персіла, яка все ще залишалася на місці злочину. Всередині вони знайшли довідку про звільнення з в'язниці яка належала чоловікові на ім'я Дерік Денард Сміт. Повернувшись до поліцейського відділку, сержант Ернст Вілсон, який вів розслідування, почав працювати над справою. Перевіривши Деріка Денарда Сміта в системі, вони побачили, що він мав судимість за напад, збройне пограбування та викрадення, і що він вийшов з в'язниці шість тижнів тому. Пізніше того ж вечора на місце події прибув свідок сусіднього району з інформацією. Свідка забрали до відділку поліції для допиту. Чоловік розповів, що Персел домовився про купівлю великої кількості знеболюючих препаратів для продажу на вулиці у чоловіка, з яким він раніше зустрічався у в'язниці. Свідок також зазначив, що цей чоловік завжди планував пограбувати Персіла. Коли свідка попросили описати цього чоловіка, він сказав, що той мав досить світлу шкіру, як для афроамериканця, і мав дреди, які відповідали опису Деріка Сміта. Поліція вирішила перевірити у дівчаток, чи дійсно Дерік Сміт був тією людиною, яка перебувала в будинку тієї ночі. Тому вони пішли поговорити з дітьми. Восьмирічна дівчинка розповіла про те, що сталося напередодні ввечері. Вона сказала: «Ми пішли до татового будинку. Насправді він не наш тато, він просто так себе поводить. Прийшли його друзі, вони рахували гроші та інше. Мій тато просто сидів і дивився. Потім він сказав: це всі гроші, які у мене є. Вони сказали мамі і нам піти у ванну і лягти. Вона поцілувала нас у щоку і сказала: що б не сталося, я завжди буду вас любити. Потім вони повели їх вниз. Навіщо вони це зробили, якщо мама нічого не зробила? Потім восьмирічній та шестирічній дитині показали фотографії чоловіка, і вони обидві впізнали Деріка Сміта. Наступним кроком було знайти Деріка Сміта та ідентифікувати другого причетного чоловіка. Відвідавши останню відому адресу Деріка і не знайшовши його там, поліція провела прес-конференцію з проханням до громадськості допомогти знайти Деріка Сміта. Вони також вирішили оприлюднити дзвінок у дев'ять один один, щоб показати громадськості, ким був Дерік і з чим вони мають справу. Запис було оприлюднено з дозволу родини Ботелло, оскільки вони хотіли показати страждання і агонію, які відчувала маленька донька Моніки під час дзвінка. Через десять днів слідчі отримали нову важливу інформацію від двох знайомих Деріка. Вони повідомили, що Дерік втік до Каліфорнії і надали ім'я людини, у якої він міг зупинитися в Лос-Анджелесі. Маршали нарешті заарештували Деріка Сміта дев'ятнадцятого березня в Гардені, штат Каліфорнія. Сержант Ернст Вілсон приїхав до Лос-Анджелеса в надії допитати чоловіка і отримати більше інформації. Але Дерік послався на свої права, і його адвокат порадив йому не говорити. Сержант Ернст Вілсон розповів, що він закінчив їхню зустріч, подякувавши Дереку за те, що той не заподіяв шкоди дітям.
Дерік подивився на нього стурбованим поглядом і сказав: «Вони не кривдять дітей». Через два місяці після вбивства Деріка екстрадували назад до Детройту, але він все ще відмовлявся говорити. Згодом Дерік Сміт був визнаний винним за двома пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня і двома пунктами звинувачення у катуванні. Він був засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення за вбивство першого ступеня і від шістдесяти до дев'яноста років за катування. Через шість місяців після вбивств відділ вбивств у Детройті знайшов другого підозрюваного на ім'я Деві Лорен Сміт. Незважаючи на схожі прізвища, вони не були родичами. Його захист наполягав на тому, що Дерік зателефонував йому і попросив приїхати до будинку Персіла, щоб посприяти продажу заборонених речовин. Коли Деві побачив, що Дерік планує пограбувати Персіла, він провів дітей та Моніку до ванної кімнати для їх захисту, а потім залишив приміщення. Обвинувачення спиралося на заяви восьмирічної дитини та свідчення про те, що Деві був озброєний пістолетом і змусив їх зайти до ванної кімнати. Сторона обвинувачення стверджувала, що його поведінка як мінімум є пособництвом і підбурюванням до злочинів Дерека. У своїй заяві поліції Деві зізнався, що був у будинку жертв, але стверджував, що не зробив нічого, щоб допомогти Деріку, який, за його словами, несе повну відповідальність за зв'язування, пограбування та вбивство двох жертв. На підставі цих доказів суд присяжних визнав Деві винним у скоєнні злочинів, і він був засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення плюс від двадцяти трьох до п'ятдесяти років за тортури, а також два роки за незаконне поводження з вогнепальною зброєю. Після оприлюднення запису дзвінка в дев'ять один один тон диспетчера викликав критику з боку деяких поліцейських і представників громадськості, які вважали, що диспетчерка була зневажливою і агресивною по відношенню до маленької дівчини. Начальник поліції Детройта Уоррен Еванс заявив, що диспетчерка дев'ять один один була притягнута до дисциплінарної відповідальності після дзвінка, але вона теоретично не зробила нічого поганого. Шеф поліції сказав, диспетчерка зробила все правильно, але іноді потрібно трохи делікатності. Він пояснив, що хоча диспетчерка діяла належним чином і вчасно відправила машину, їй слід було проявити більше чутливості до дитини під час виклику. Ім'я диспетчерки не розголошується, як і те, яке саме дисциплінарне стягнення вона отримала. Начальник поліції Детройта Уоррен Еванс зазначив, що деякі диспетчери служби дев'ять один один в Детройті потребують корекції поведінки при спілкуванні з маленькими абонентами. Він визнав, що це може бути пов'язано з тим, що вони працюють багато років і мають справу з тисячами дзвінків на день, але сказав, що диспетчери можуть бути більш толерантними та чуйними.
На мою думку, тон диспетчерки під час дзвінка був безумовно непрофесійним, але холоднокровність восьмирічної дівчинки і те, як вона впоралася з ситуацією, були неймовірними. Вона точно знала, що робити, захищала свою маленьку сестричку і намагалася отримати допомогу для своєї родини. Загалом, це трагічний випадок. Діти Моніки втратили матір і батька і стали свідками жахливої сцени, яку ніхто не повинен бачити. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.